Всім привіт! Сьогодні пройдемося по моїх відкритих та закритих угодах, по моєму боту та відкриємо шорт по X R P. X R P зараз торгується, як на мене, дуже високо. Те, що на фоні різних новин, можна сказати, негативних по поводу біткоїну, хтось продає, хтось купляє. Тому ми дійшли ось до діапазону супротиву два сорок дев'ять, два тридцять дев'ять. Тут можна заходити в шорт на невелику позицію. Я зайду на сто п'ятдесят доларів. Крос-маржа ікс десять і відкрию угоду по ринку. Буду відкривати в шорт і очікувати діапазона два тридцять. Відразу можна поставити стоп, точніше take profit. Стоп я ставити не буду, тому що моя ціна ліквідації два дев'яносто вісім. Якщо буде надалі рости, то я трішки добавлю маржі і тим самим віддалю ціну ліквідації. На цій угоді ми можемо заробити шість доларів, якщо закриємося так, як встановив. Підтвердити. Перед цим у мене були відкриті угоди по суї, якщо ви пам'ятаєте, з нас-, з попередніх відео. Історія позицій. Остання, давайте за неділю останні. Першу угоду ми по суї, що я відкривав, зараз я, щоб ви бачили мою історію. Відкрився я тут, коли планував закритися набагато нижче. Поставив стоп без убиток, але мене вибило, і монета пішла далі. Тут би я міг би заробити в рази більш. Так я тут заробив всього долар тринадцять. Але краще все перестрахувати і тим самим забрати хоч якийсь плюс. Наступного разу я відкривався по п'ять десять, десь так приблизно. п'ять, п'ять і п'ять доларів. І закрився Take Profit на чотири вісімдесят сім. Тим самим я отримав п'ять доларів прибутку. Перейдемо на мого бота по суї. Відкритий він у мене в шорт. Як ми можемо бачити, торгується він зараз набагато вище, ніж відкриті зараз угоди. Тому по даних угодах я маю мінус вісім п'ятдесят шість, по закритих угодах плюс п'ять сімдесят один. І всього зараз мій убиток два вісімдесят один. Але, як ви бачите, монета волатильна, дуже багато торгувала, всього двадцять вісім угод від закрито було. Тому буду далі очікувати якусь волатильність по мон-, по монеті. І сподіваюся, мій бот вийде в плюс і будемо бачити хороший прибуток з нього. Зараз, як бачимо, X R P в невеличкому мінусі, але я не переживаю. Зараз перейдемо на монету, тому що вона дійшла до зони супротиву. І тут може бути або проторговка, або якщо <clears throat> біткоін трохи почне знижатися, то ми закриємося в плюс. На вихідних в більшості ринки більш спокійні, нема великої волатильності, тому що знову менше інформаційного шуму. В понеділок може більше бути новин і знов почнеться волатильність. Кому цікаво, ставте лайк, можете підписатися. Всім гарних прибутків! Посилання на біржу залишу в описі.